Фактично на протязі місяця вони забезпечували проведення і спецоперацій, вони виконували не тільки дії, пов'язані фактично з дотриманням правил дорожнього руху. Ви розумієте, що в тих умовах, тих обставинах, які зараз там відбуваються, на них покладалися фактично участь у спільних зведених загонах. І було їхні дії направлені на одне – для того, щоб забезпечити правопорядок, для того, щоб забезпечити взаємодію усіх служб, усіх фактично підрозділів, які задіяні зараз в зоні проведення антитерористичної операції.
Правоохоронці добиралися додому більше доби, однак бажання швидше побачити своїх рідних та близьких значно вплинуло на відчуття часу, і шлях здавався коротшим, кажуть хлопці.
Дорога додому була довга, але ну і коротка. Це додому. Завдання ми виконали своє, м, я думаю, як не на сто, то на дев'яносто дев'ять процентів. Привіз здраві, в повну всю команду, всі на місці. Здорові, готові нести службу.
Скільки часу дадуть на відпочинок даїшникам, не уточнили, але зазначають, у разі необхідності працівники Державтоінспекції знову вирушать захищати свою державу і свій народ. Самі хлопці уже сьогодні готові повернутися на схід і приступити до виконання своїх обов'язків.
Мені дуже приємно, що хлопці повернулися живі, здорові, з веселим настроєм. Ми дамо їм можливість відпочити і фактично я бачу по настрою, що вони готові в подальшому виконувати свої обов'язки там, де скаже сьогодні наше керівництво, там, де це потрібно буде для народу України, для збереження цілісності нашої держави.
Якщо буде команда і батьківщина нас потребує, ми ще раз вернемося.
Надія Білова для інформаційного випуску.